Бажаю здоров'я! Традиційно звітую про роботу команди Полтавської обласної адміністрації за тиждень. На дорогах державного та місцевого значення тривають ремонтні роботи. За тиждень оновлено більше двадцяти п'яти тисяч квадратних метрів покриття. Фахівці агентства місцевих доріг працювали у чотирнадцяти громадах та оновили двадцять дві тисячі квадратних метрів доріг. Також відремонтовано три з половиною тисячі квадратних метрів доріг державного значення. Загалом з початку року в області оновили понад сімсот п'ятдесят тисяч квадратних метрів державних та місцевих автошляхів. Працюємо на результат. В Полтавському онкодиспансері готовий до роботи лінійний прискорювач. Це вже другий апарат новітнього зразка в регіоні. Під час візиту до закладу оглянув приміщення, яке спеціально відремонтували та підготували для обладнання. Усі послуги безкоштовні. Їх оплачує держава в межах програми медичних гарантій ен ес зе у. Приємно бачити молодих фахівців, які після навчання у Полтаві залишаються і будують медичну кар'єру саме на Полтавщині. Разом з усією країною відзначили День молоді. Долучився до телемосту, який відбувся в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Відзначили активну молодь Полтавщини грамотами та подяками. Визначили переможців конкурсу «Молодіжний лідер Полтавщини». Наша молодь має активну громадянську позицію, ідеї та мотивацію, які вже сьогодні змінюють країну. Мав за честь поспілкуватися з Максиміліаном Рашем, виконуючим обов'язки посла Німеччини в Україні. Обговорили напрями міжрегіональної співпраці між нашими та німецькими громадами. Партнерство орієнтоване на розвиток економічних зв'язків, реалізацію проєктів у сфері освіти, захисту довкілля, енергоефективності, посилення спроможності громад. Також у фокусі допомога незахищеним верствам населення та ве пе о. Крім того, Максиміліан Раш засвідчив, що його країна буде разом з Україною доти, доки це буде потрібно. Вдячний пану послу за візит та солідарність. Разом з Де Ес Ен Ес, поліцією, Національною гвардією та медиками провели навчання, ініційовані ем ве ес України на випадок надзвичайних ситуацій, пов'язаних з ворожими атаками. Розроблено кілька сценаріїв можливого розвитку подій та реагування на позаштатні ситуації. Наша спільна мета – максимально убезпечити населення та зробити усе можливе для швидкого відновлення життєзабезпечення громадян. Усі служби у повній готовності. Допомагаємо нашим військовим, закриваємо найактуальніші запити. Відправили на передову шістсот п'ятдесят п'ять упаковок питної води. Це ініціатива працівників Полтавської обласної адміністрації у співпраці з благодійним фондом «Реставрація». Важливо, коли вся команда має спільні цінності та мету. Триває третій етап відбору фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Перед кожним помічником будуть поставлені важливі завдання – допомагати, координувати, представляти інтереси ветеранів, їхніх родин, сімей загиблих захисників і захисниць. У громадах Полтавщини вже працюють шістдесят фахівців, які підтримують воїнів після повернення з фронту. Прийом заявок триває до тридцять першого серпня. Допомогти воїнам може кожен. Долучайтесь!
Разом працюємо заради розвитку та зміцнення Полтавщини і всієї країни. Слава Україні!